Це Михайло, мінус сто. Отже, цибуля. Ти думаєш, що це просто для смаку? Насправді це імунний щит для твого організму. І зараз розповім, як звичайна цибуля може реально підняти твій імунітет і покращити твоє самопочуття. Ми звикли сприймати цибулю як звичайну приправу, але в ній реально величезна кількість сірковмісних сполук, вітаміну С і антиоксидантів, які знижують запалення, покращують роботу судин і допомагають боротися з вірусами. Цибуля очищає печінку, підтримує мікрофлору кишківника і навіть допомагає регулювати рівень цукру в крові. Так, це все цибуля. Тому додай в раціон цибулю не у смаженому вигляді, спробуй в маринованому, наприклад, або запеченому, або дрібно нарізаному в салатах. Так вона зберігає ферменти, які допомагають підняти наш імунітет або тримати його на високому рівні. Щоб позбутися гіркоти, заливай нарізану цибулю на десять хвилин кип'ятком або оцетом, це забере гіркоту. Червона цибуля – це взагалі чемпіон по антиоксидантам, це суперпотужна річ. Тому проста звичка, додай цибулю в раціон, і твоє тіло і імунітет скаже тобі величезне дякую. Напиши в коментарях, як ти готуєш цибулю, в якому вигляді вживаєш, можливо, кудись додаєш, можливо, є якісь лайфхаки. І підписуйся, став лайк.